Дякую.
Дякую вам. Якщо у вас є запитання до доповідачів.
Дозвольте, якщо можна, уточнення. Ви згадали щодо адміністративної, кримінальної і цивільної відповідальності. Скажіть, будь ласка, що саме йдеться? Про що саме йдеться, уточніть.
Ну, йдеться про такі речі, як вимагання поборів, так, вимагання грошей. Йдеться про корупцію, так, це є кримінальна відповідальність. Йдеться про встановлення якихось тарифів чи ставок, фіксованих при благодійних внесків. Це також пряме порушення законодавства. А якщо говорити про адміністративну відповідальність, то я сподіваюся, що управління освіти буде вчасно реагувати на якісь проблеми зі звітністю, несвоєчасним звітуванням чи якимись іншими речами, які в цьому положенні забороняються або, скажімо так, обмежуються.
Тобто ви не прописували конкретно, які санкції будуть?
Ну, скажімо так, це положення укладено відповідно до чинного законодавства, відповідно, все, що суперечить чинному законодавству, так, це є ці санкції.
Дякую.
Можна? Тарас Бобик, скажіть, будь ласка, яким чином ви можете бути впевнені, що бодай на 50% чи навіть не знаю, на якийсь відсоток, що готівка перестане циркулювати в школах з введенням цієї ухвали в дію і цього положення? Який є регулятор, що воно, ну, в Тернополі, тернопільський досвід показує, що це, ну, там заборонили так, ви хочете заборонити так. Дякую.
Якщо дозвольте, я відповім. Як ми вже акцентували, ми не забороняємо. Тобто це не є заборона приймати від батьків гроші. Мова йде про заборону прийому готівки. Готівки необлікованої. Ми говоримо за це. І для того є розроблено положення, як це робити, як створити батьківський фонд і як ці кошти можна буде направляти саме на ті потреби, які потрібні. А ми, як депутати, ми розробили ухвалу. На те є виконавчі органи Львівської міської ради, зокрема управління освіти, яке зрештою схвалило і нам провізувало цей проект ухвали і положення. Зауважень не було, а ті, що були, є внесені. Зараз питання є за виконанням цієї ухвали і за донесенням до батьків і до шкіл цієї інформації і про допомогу в реалізації цих кроків. Тобто, якщо управління освіти буде якісно приймати участь в цьому процесі, буде допомагати і роз'яснювати, і контролювати виконання цієї ухвали, тоді зрозуміло, що цей процес є можливим. Так? Він буде десь системний і керований, і управління буде зацікавлено в тому, щоб, наприклад, найближчі там 3 чи 5 років абсолютно всі школи міста мали такі благодійні фонди, і ця практика з поборів, з такс, вона була припинена.
Якщо це пустити просто, якщо ця ухвала закінчиться прес-конференцією і сесією, і ніхто не буде мати особливого бажання з виконавчих органів їх впроваджувати, зрозуміло, що тоді проблема не зникне, вона далі буде тривати і набирати інших форм. Тобто це залежить від всіх, від батьків, від керівництва освіти і від депутатів, які будуть приймати рішення, щоб такий документ був проголосований.
Тобто знову йдеться про морально-вольові якості, це
В першу чергу, якщо ми говоримо про будівництво нової держави, якщо ми говоримо, що кожен день на сході України гинуть військові, то ми не можемо якихось зусиль тут в мирний час реалізувати для того, щоб побороти корупцію, бодай на цьому рівні освіти. Тому що якщо не буде поборота корупція на освіті, ну про яку ми державу ми можемо говорити далі? Це є базові речі. Освіта, медицина.
Я хочу уточнити, як людина з мінімальним досвідом, не знаю, чи всі колеги мають дітей в школі. Я можу похвалитися позитивним досвідом, ну це інша історія. Тобто я знаю, на що витрачають гроші в нашій школі. Але це тільки завдяки тому, що є нормальний батьківський комітет. І де ви можете гарантувати, що той нормальний батьківський комітет буде грати на стороні батьків і переконає їх всіх.
Але в будь-якому випадку обіг готівки...
Це не має принципового значення. Ви не зможете заборонити батькам скинутися і не давати це в школу, а купити, наприклад, дві парти.
Ні, ми не забороняємо. Ми маємо це ввести в нормальне цивілізоване русло.
Я розумію, але ну, тобто, ця ухвала якось передбачає такий варіант.
А ви, ну, ви як батько, ви...
Мені байдуже, якщо я знаю точно, куди йдуть ці гроші, я, наприклад, сам домовився за ті парти, і ми їх купили і привезли, так? Бо я знаю, що школа ніколи цього не зробить. Яка мені різниця, чи ці гроші підуть на рахунок, чи я їх витягну зі своєї кишені? Ну, тобто, йдеться зараз, ну, вам зараз йдеться про те, щоб ці гроші не давали секретареві в школу.
Ця різниця в світогляді.
Щоб цим вони це будуть робити. Як буде цей фонд менеджуватися? Скажіть.
Для того є офіційні інструменти. Це є рахунок, благодійний рахунок, де кошти потрапляють, відповідно, згідно бухгалтерської звітності, ви можете побачити рух всіх коштів.
Так.
Якщо кошти є готівкою в кишені, ви це не можете контролювати.
Ні, я трошки не про це, я це розумію. Ні, можу контролювати, залежить тільки від...
Хіба будете директором школи? Хіба будете директором школи?
Я хочу запитатися, яким чином буде здійснюватися управління цим фондом. Хто буде головою, які він буде мати повноваження, за це будуть людині платити зарплату. Це насправді є, ну, заняття. Це знову буде волонтерство. Дякую.
Ну, власне, якщо говорити про благодійні фонди, то ми не маємо мати ілюзії, що влада, скажімо так, їх, ну, вона не має права зрештою існувати. Це є воля батьків. Але якщо говорити про менеджмент цих благодійних фондів, то згідно закону про благодійні організації благодійність, до 20% зібраних коштів може витрачатися на менеджмент цих благодійних фондів. Якщо батьки собі виберуть такий шлях, якщо це буде справді стояти на чолі фонду людина з управлінським хистом, людина з хистом фінансового менеджменту, то я не бачу в цьому особливих проблем. Але треба розуміти, що при створенні благодійного фонду саме батьки формують статут, формують правила гри, так? І, відповідно, саме батьки повинні очолювати цей процес. Тому Виглядає ж так, що знову ж таки нам треба апелювати до гідності батьків. Дякую.
Дякую вам за увагу.